Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Щойно запалив свічку пам'яті на своєму вікні в київській квартирі. Так, запалюю, як правило, дві свічки, тому що московити-андрофаги знищили родину моєї дружини, ну, її мати вихованка дитячого будинку. Вся її родина була знищена. Так, у відомому селі, де встановлений був перший пам'ятник Голодомору в Україні, це село Тарган Київської області. Так, отам практично все село було, все вимерло. Так, і в тому числі родина Ткачуків, це прізвище дівоче матері моєї дружини. Так. Ну, а у мене то взагалі у батька із шести членів родини двоє загинуло, тобто 33% під час Голодомору 33-го року організованого. Батько розповідав, що в Харкові просто по вулицях валялися люди в той час, мертві, які заходили в Харків, намагаючись врятуватися там, і вже були настільки ослаблені, що просто мерли на вулицях. А у родині моєї матері із 14, там 12 дітей було в неї. Це Полтавська область, село Зубівка Миргородського району. Із 14 загинуло 10. Було замучено. Так, залишилася моя матір, залишилася її сестра, і залишився її брат, і залишилася матір. Так, а всі останні, то в тому числі і мій дідусь, якого я ніколи не бачив, ні одного, ні другого не бачив.
Вони загинули. Їх замучили голодом. Вони не самі загинули. Їх замучили голодом московити-андрофаги. Варвари і дикуни. І з того часу, з 1933 року, вже майже 100 років пройшло, що вони змінилися на краще, вони залишилися і залишаться такими назавжди. І це ми повинні пам'ятати. Я це пам'ятаю, тому я запалюю цю свічку пам'яті на своїх вікнах своєї квартири, щоб пам'ятати про це. Тому що якщо ти забуваєш отакі речі, вони повторюються. Фактично, було 33-й рік, перед тим був 21-й, 22-й, потім був 46-й, 47-й. Ми все це забували і прощали. Тому воно нам і повертається. Тільки коли ми перестанемо прощати своїх ворогів, будемо про це пам'ятати завжди в українській Україні, бо поки що цього всього немає, тільки тоді, тільки тоді ми зможемо, тільки тоді ми зможемо стати потужною державою і нацією, яка буде пам'ятати все, і добро, і зло. А головне не забувати зла. Тому що зло непокаране, забуте, прощене, воно має властивість повторюватися.